Доброго дня, дівчатка! З вами Еля і моє в"язання. сьоме січня. Всіх зі святом. І я вирішила зняти вступ до спільного проекту, який розпочаткувала на своєму каналі Тамара. В'яжу на дивані. До речі, я дивлюсь зараз вступ її до цього спільного проекту, який має назву «Дівчатка, такі дівчатка», в якому два місяці, розпочинаючи з сьогоднішнього дня і до сьомого березня, ми в'яжемо речі в трьох номінаціях. Коли я тільки роз, ну, почула про цей спільний проект, ще дуже не, ну, не читала, не вникала в номінації. Я щось думала, що якщо дівчатка, такі дівчатка, то це чисто дівчачий проект. Дівчачий проект в тому плані, що ми в'язати будемо тільки для себе коханих. Але не так. Не так. Значить, будемо в'язати в трьох номінаціях. Перша – це все краще для себе коханої. Оце я розумію, що це для мене. Тому що я дуже люблю <laughs> в'язати собі. Е, я вже не один раз казала, що чого я розпочала в'язати. Тому що ходити, як то раніше в Радянському Союзі, всі в однаковому, це, ну, це не моє. А навіть уже коли була самостійна Україна, ну ви ж знаєте, підеш на ринок, все ж однакове, ото китайські кофточки, чи які вони там к чорту, в'єтнамські, платічка, костюмчики. І я розпочала в'язати. Тому оце моя номінація. До речі, ми можемо в'язати як в усіх номінаціях, так і в одній. Тому, скоріш за все, от перша номінація «Все краще собі коханій» – це моя номінація. Е, друга номінація – це сама собі дизайнер. Хоча ж, якщо тут подумати, я м, в більшості випадків, коли в'яжу, то я сама собі дизайнер. Я можу чимсь надихнутися, піддивитися щось десь у когось, чи якось просто світлинкою, чи якимсь майстер-класом, а я, але я потім починаю, починаю і переходжу в своє щось в'язати. Тому оце також моя номінація. І, но Річ я все ж таки хочу зв'язати одну, бо окрім цього спільного проєкту, в мене є ще трохи другий, я в'яжу просто для себе, своє щось, тому, е, тому буде одна номінація. Значить, сама собі дизайнер – це друга. Е, і третя номінація називається «Невиправна». І от що всі дівчатка вирішили, що вони невиправні, і в більшості своєї хочуть в'язати в цій номінації. В цій номінації можна, от чого мене ця номінація і збила, навіть невиправна. Для себе, для себе, коханої. Але ж ні, в цій номінації ми можемо в'язати як собі, так дітям, як друзям, там, у кого є чоловік, у кого є, я не знаю, коханець. І тому в'яжіть. О, тому невиправна це не моя. А от все краще собі коханій, сама собі дизайнер, оце можна згрупірувати, і це буде моя. І що ж я хочу вам показати? Що я хочу в'язати? Мені, о, нормально. І що? Ага. Мені у прошлому році, так, Тамарочку, потім додивимося, подарувала Оксана Лівчук отаку пряжу. Це бабінка і є ще два моточка, які у мене впали. Ось вони. Ось ще два невеличких моточка. Е, от коли знімаєш, е, ну, невірно колір передається. Ви знаєте, це така бірюза, от він голуб. А от коли потім дивишся відео, воно зовсім міняє колір. Тому я не знаю, як правильно. Я вже зрозуміла, що казати ні, він неправильно передається. От зараз він неправильно передається, а от в самому відео він може бути другий. Ну, це колір така бірюза, тут він більше в синій уходить. От е, іменно зараз. Ну, я не знаю, що буде потім. Це бірюза. І е, <laughs> що це у нас? В общем, це якась смісовка. І е, ті, хто зі мною вже давно, вони знають, що я така дівочка, дівочка. У мене сіро, біло, розове, рожеве, у мене рожеве, у мене бордове, красне, всі відтінки там червоного, ро, там, ну, коротше, я дівочка, дівочка. Дівчатка такі дівчатка, але я захотіла щось змінити. І я вирішила зв'язати щось отаке. Але мені сюди, я розумію, що мені сюди щось не, не, ну, не вистачає, чогось мені треба якась сюди родзинка. І Я навіть хотіла сюди підібрати, у той же Оксани Левчук в магазині, я хотіла підібрати, у неї була така бірюзова паєтка. Але з паєткою я не хотіла. У мене є бірюзова королівська паєтка велика, можна було... Ні, я щось хотіла не таке. І м- коли я вирішила пов'язати в цьому спільнику, тут сразу все стало на свої місця. В Інстаграм, в магазині я побачила отаку бабінку. Це, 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 тут забула що. Ну, в общем, бачите, люрікс. А тільки люрікс не просто рівний, а він іде, ну, такою ось невеличкою. Де-не-де він вибивається. Оце він. Це він не витягнутий. Це в нього просто, ну, от таке, ну, сама пряжа так зроблена. І от, коли я зрозуміла, що це те, що мені треба, і це буде в комплекті дуже гарно виглядати, я, не роздумуючи, замовила оцю пряжу. Я її замовила. І я сподівалася, що вона мені прийде <laughs> бистро. Вона й прийшла мені дуже швидко, швидко, швидко. Е, і тоді, коли вона мені вже прийшла, коли пазли всі склалися, я вирішила, що я, не роздумуючи, сюди вступаю. Я навіть зв'язала зразочок. А ну. Ой, вибачаюсь. Я зв'язала зразочок, але ж я хотіла в'язати, я взяла дві ниточки цього і ниточку цього. В'язала на чотири. Це ще він не праний, я його поперу і побачу, що далі. Хотіла зв'язати лицевою гладдю перед і спинку, а рукави зв'язати е, ажуром. Але я, звісно, виперу ще й подивлюсь, але от ліцева гладь, вона самодостатня з оціми, е, з оцим люріксом. А от в ажурі вона якась неохайно виглядає. Тому я сама собі режисер, сама собі дизайнер, тому, скоріш за все, це буде просто звичайний светрик тепленький на зиму, але гарнесенький з люріксом. Так що подивлюсь, ще сходю, поперу оцей зразочок, і що він мені розкаже і покаже. Ну що ж, Що хочу сказати, що під цим відео моїм буде списочок всіх дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, буде посиланнячко на Тому, як організатора цього проєкту. А, я ж забула сказати саме-саме головне. Саме головне, що у нас в цьому проєкті є спонсори, які потім оберуть колегіально, я так зрозуміла, або як вони будуть. Чим... В общем, щось я недопоняла трошки. Але оберуться у кожній номінації по одному виробу, і які вони презентують якийсь подаруночок. Ну що ж, списочок організатора, спонсорів, а також дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, як я вже казала, буде під цим відео. До речі, не лише дівчата з Ютубу беруть участь в цьому проєкті, також дівчатка в Інстаграм. І головним із таких правил є те, яке мені дуже подобається. Це правило, що оцим проектом, який ви будете в'язати в цьому спільнику, не показувати ніде в інших спільних проєктах. Оце для мене головне. Не дуже, да, подобається і мені, коли одним і тим проєктом в багатьох спільних проєктах показують, які б там не були вони відео. Тому я дуже рада, що ви будете з нами. Можливо, ви захочете собі щось зв'язати або комусь іще, і пов'яжете з нами. За два місяці можна зв'язати одну якусь річ, яка буде чітко для когось подаруночком. Чи для себе, чи для якогось, для якоїсь людинки, яка тобі близька. Тому дивіться нас, в'яжіть з нами, і все буде Україна. З вами була Еля. Зустрінемося в слідуючому відео.